Ефір марафону продовжує команда каналу «Ми Україна». Усе найважливіше на цю мить просто зараз. Я, Ігор Попков. Починаємо. Двоє загиблих та щонайменше шестеро поранених на світанку. Росіяни із артилерії обстріляли Херсонщину. Під атаками були два райони Херсона, а також Білозерка. Жертви удару – літній чоловік і жінка. Ворожі снаряди залетіли просто в їхні оселі. Тіло пенсіонера рятувальники деблокували з-під завалів за кілька годин. І ще щонайменше троє поранених на Запоріжжі. Там окупанти атакували одне з сіл, пошкоджені близько сотні будинків, багато пожеж. Більше про наслідки російського теракту знає Олена Каптюх. Вона з нами на прямому зв'язку. Олено, чи вдалося вже локалізувати полум'я рятувальникам і в якому стані потерпілі?
Так, Ігорю, дійсно від ранку там працювали надзвичайники. Зараз відомо про трьох постраждалих. Це число збільшилося. Буквально півтори години тому стало відомо, що 44-річний чоловік ще й звернувся за медичною допомогою. Тож наразі троє постраждалих. Чоловіку 66, це він у важкому стані, як нам розповіли у лікарні. Від ранку лікарі просто борються за його життя, він і досі в реанімації. А жінка, їй 60, вона також отримала поранення і зараз у лікарні. Її стан лікарі називають як середній. Відомо зараз, що росіяни накрили село у Запорізькому районі з РСЗВ. Дуже багато руйнувань. Зараз вже підраховують, нарахували вже близько 100 будинків приватних. Деякі з них повністю зруйновані, але більшість з вибитими вікнами, дверима і з відсутньою покрівлею. Після обстрілу там дійсно зайнялася пожежа. Як стало відомо, надзвичайники вже впоралися із загоранням. Зараз там продовжуються роботи з ліквідації наслідків обстрілу.